Фармадол. Забудь про головний біль.
І під час масштабної атаки чотирнадцятого січня росіяни випустили по Україні тридцять вісім ракет. Про це повідомило командування повітряних сил. двадцять п'ять з них вдалося збити нашій протиповітряній обороні. Більшість з ракет, що запустив ворог, крилаті. Вони летіли з району Каспійського та Чорного морів. Також вороги застосували керовані авіаційні ракети. Одна з них влучила в багатоповерхівку в Дніпрі. Збити Х двадцять два, яка і прилетіла в житловий будинок, Збройні сили України не змогли, бо не мають вогневих засобів, що здатні на це.
Про це детальніше будемо говорити з Олегом Катковим, це головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Давайте поговоримо про те, що сталося вчора. Страшна трагедія в Дніпрі, але були і інші влучання по Києву. Що було несподівано, росіяни почали бити з С чи то триста, чи то чотириста, про це розказав Юрій Ігнат. На вашу думку, про що свідчить така зміна тактики Росії?
Вони вже застосовували ракети від зенітно-ракетних комплексів С триста по таким містам, як Харків та Миколаїв. Це більше того, ще у липні вони били з території Білорусі. Це відповідно до повідомлення від оперативного командування «Північ» за липень відносно того, що був завданий удар по Гончарівській громаді у Чернігівській області, саме з території Білорусі, аеродром Зябрівка, ракетами С від комплексу С триста. Те, що зараз рашисти почали бити по Києву цими ракетами, ну, знов-таки говорить про те, що цим, ці удари є виключно терористичні, тому що точність пуску ракети до комплексу С триста чи С чотириста, вона приблизна. Для неї ціллю є лише саме місто. Куди вона там впаде, ну, рашистам абсолютно все рівно. Тобто вони розуміють, що б'ють просто по житловим масивам. І такі удари, з огляду на те, що ну, за офіційним повідомленням мова йде про те, що запуск був здійснений з північного напрямку, але з огляду на все необхідно розуміти те, що Білорусь може стати безпосередньо знов-таки плацдармом для таких от ракетних ударів ракетами там С триста і С чотириста, в тому числі по Києву. І якщо мова йде про ракету сорок вісім Н шість Д М, уламки якої знайдені у Києві, то тоді її дальність ураження може цілком перевищувати двісті тридцять кілометрів, а це вже означає те, що під ударом знаходиться, не, звісно, не тільки Київ, а й ще такі міста, як Луцьк, Рівне, Житомир, можливо, Львів. Тобто особливість проблема в тому, що пуск цієї ракети, він триває, ну, доволі незначний час. Він вимірюється у хвилинах від моменту старту до моменту влучання, тому нехтувати сигналами тривоги, ну, зараз вкрай небезпечно.
Тут ще така справа, що і тривога пролунала вже після того, як ми почули звук вибуха. Це що означає? Що система П В О не може їх перехоплювати, не встигає і боротися з ними можна тільки знищенням цих комплексів. От поясніть, що це таке.
Абсолютно так. Тобто, по-перше, мова йде про те, що ці зенітні ракети, вони летять за балістичною траєкторією. Тобто їх треба розглядати як саме балістичні ракети, водночас, як неодноразово наголошують у командуванні повітряних сил, засобів для перехоплення, знищення саме балістичних ракет наразі до отримання такого комплексу, як «Петріот» з ракетами ем сі і, тобто версії ПАК три, і таких комплексів, як САМП-Т, неможливо. Тобто їх немає чим перехоплювати, бо проблема в тому, що для цього необхідні спеціальні ракети, які просто врізаються у таку от балістичну ціль і вже знищують її у повітрі. Бо якщо уламками пошкодити просто зенітну балістичну ракету, то це не вплине на те, що вона вже падає, а вона вже падає з величезної висоти і з величезною швидкістю, і знов-таки там ворогу неважливо, куди вона впаде. Вони просто б'ють по містах, і якщо навіть ракета відхилиться кудись, то вона все одно впаде десь в місто.
Пане Олеже, ну ось ми показуємо кадри з Дніпра, де триває пошукова рятувальна операція. Там кількість загиблих тільки зростає, ще сорок три людини вважаються зниклими безвісти. Юрій Ігнат заявив, що ми не можемо перехоплювати і ракети типу Х двадцять два, та, яку вчора Росія випустила по Дніпру, по житловому будинку. Що з цими ракетами таке? Чому наявна в Україні зараз система П В О не може її знищити в повітрі?
Ну і я, в свою чергу, ще додам. Пане Олеже, я поки їхав на роботу, з людьми спілкувався, вони навіть, ну, не всі, м'яко кажучи, знають, що таке, власне, балістична траєкторія. Разом із тим, поясніть, будь ласка, якісне, чим якісно відрізняється крилата ракета від балістичної?
Максимально просте пояснення полягає в тому, що коли уражається, наприклад, є крилата ракета, це аеродинамічна ціль. Якщо її зенітна ракета пошкодить їй крило або двигун, то ця ракета, логічно, вона впаде ще до цілі. Ну, тому що вона просто не буде летіти, і головне, вона впаде ще задовго до цілі. Водночас балістична ракета, вона летить за так званою балістичною траєкторією, піднімається на висоту декілька десятків кілометрів і вже з цієї висоти просто падає вже під кутом до вісімдесят-дев'яносто градусів вже у ціль. Тобто, якщо їй уламками пошкодити двигун, це нічого не змінить. Двигун вже не працює, він вже відпрацював. Якщо їй пошкодити там хвостове оперення, це ніяк не змінить те, що вона знов-таки вже просто падає на ціль. І тому їх знищення потребує спеціального кінетичного прикопичу, який просто врізається у всю балістичну ракету. Там швидкості вимірюються у декількох кілометрах за секунду, і за рахунок енергії зіткнення сама ракета балістична знищується. Це от якраз дозволяє зробити ракети ем сі до комплексу Петріот ПАК три.
Відносно ракети Х двадцять два, вона знаходиться ближче до балістичних ракет. Свій політ вона здійснює взагалі на висоті двадцять два там, з половиною кілометра на швидкостях близько п'яти тисяч кілометрів на годину. Це, ну, чотири махи приблизно. На відстані приблизно шістдесят кілометрів до цілі вона переходить у доволі круте піке з кутом до шістдесяти градусів і е, має при цьому швидкість приблизно дві з половиною тисячі кілометрів на годину до двох махів. І е, цю ділянку вона проходить знов-таки просто за, ну, вона вимірюється у секундах, ця ділянка термінальна. То і знов-таки для того, щоб її знищити, гарантовано не просто уразити, а саме знищити, необхідні кінетичні перехоплювачі. Тому що у цій ракеті, коли вона вже заходить на ціль, там не працює двигун. Те, що їй пошкодити, наприклад, там хвостове, там, ну, рульове оперення, ну так, це можливо якось там її щось не зробиться, але для неї ціллю є місто. Справа в тому, що ця ракета взагалі створювалась для знищення авіаційних ударних угрупувань ядерним боєприпасом. Тому там точність в неї базово за паспортом, вона у кілометрах вимірюється. За радянські часи взагалі вважалось те, що для знищення просто запускається десь вісім-шістнадцять таких Х двадцять два по ордеру кораблів противника. Не, не так буде важливо, куди вона там втраплять, там квадрат був десять на десять кілометрів. Тобто тому і Х двадцять два використовуються рашистами просто для ударів по містах, не по якомусь конкретному об'єкту чи будинку, просто по містах, по житловому забудові. Навіть за радянською специфікацією типова ціль для ракети Х двадцять два у випадку удару не по кораблях, а по наземних цілях, була а, прописана як індустріальна забудова. Тобто не окрема будівля, а просто от у житловий масив.
Тобто однозначно можна стверджувати, що вони там сьогодні заявили, що вони знищили насправді якусь там військову ціль, що вони били конкретно по житловому масиву і про жодну військову ціль не йдеться ракетою з таким відхиленням.
Абсолютно. Це не вибіркова зброя. Абсолютно не вибіркова, з бойовою частиною у дев'ятсот кілограмів. Тобто майже тонна вибухової, ну, бойової частини. Вони чудово знають, що коли там, більше того, там система наведення полягає в тому, що літак Ту двадцять два М три, його оператор бачить за допомогою власної радіолокаційної системи ціль, закладає, і там все вкрай приблизно, тому що ми говоримо про радянські машини зразка вісімдесятих років.
А яке там відхилення, Олег?
Якщо брати за паспортом, то декларується за, для радіолокаційної частини там плюс-мінус, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят — триста метрів. На практиці до, було десь плюс-мінус один кілометр. А враховуючи абсолютну ненадійність роботи самої радіолокаційної головки самонаведення, там просто вона ще протикорабельна, то від неї навіть на деяких ракетах відмовились, вставляли просто інерціальну систему наведення, яка забезпечила потрапляння у квадрат десять на десять кілометрів.
Пане Олеже, Все ж, давайте ще раз проговоримо, яка протиотрута має бути проти такої отрути. У нас же «Рамштайн» вже цієї п'ятниці.
Чекаємо.
Так, і, мабуть, ну, не менш важливе питання про запаси ось цих ракет С триста, С чотириста і Х двадцять два у росіян.
Відносно протиотрути, то єдиний засіб – це, якщо ми беремо засоби саме захисту, то це, звісно, комплекси Patriot пак три з ракетами ем сі і, це європейський комплекс САМП-Т, тобто які вже, ну, оголошені, що можуть бути передані. Відносно Patriot, то відомо, що навіть те, що скоро має розпочатись навчання українських операторів, і навіть воно буде максимально прискорено. Якщо стандартний курс триває дев'ять місяців до року, то він буде складати за офіційною заявою Пентагону лише декілька місяців, тому що будуть
Скільки нам потрібно патріотів, щоб більш-менш почуватися спокійно?
Доволі погане питання, тому що більше ніж для того, щоб ми говоримо про те, що закрити всю територію України, кожен клаптик української землі, то це більше ніж, ну, фактично може бути передано в принципі. Ці комплекси, вони призначені для захисту таких важливих об'єктів. Тобто, наприклад, для того, щоб закрити одне місто з двох напрямків, мова повинна йти одразу про дві батареї як мінімум. А насправді на один об'єкт зазвичай виділяється так звана формація у вигляді батальйону. Ну, якщо натівську класифікацію брати, там п'ять-шість батарей має бути. Тобто, тому найбільш ефективним засобом у будь-якому випадку, коли ми говоримо про необхідність убезпечення від ударів, наприклад, такими ракетами, як, зокрема, і С триста, там С чотириста, то це знищення саме наземних пускових. Це єдиний сценарій, тому що необхідно просто ліквідовувати загрозу ще на землі, це значно ефективніше за всіма парадигмами, нормативами і настановами.
Пане Олег, останнє у мене питання. Ліквідовувати на землі. Тут питання в тому, чим дотягнутися до тієї ж, чи то північний напрямок Росія, Білорусь. Але якщо давайте дивитися на Білгородщину, яка продовжує бити по Харківщині мало не щодня, чи є в нас дані про знищені там такі установки?
Ну, тут <laughs> важливо те, що от коли мова йде про те, як гуляє бавовна по території Російської Федерації, тим паче, що вона доволі часто буває вже і завітає на такі авіабази, як Енгельс, де базуються стратегічні бомбардувальники В К С Р Ф так званих, то тут краще, от, хто є генератором бавовни, який результат такого прокочування, то краще все питати у її авторів.
Дякуємо дуже. Ну, сподіваємось, да, уповаємо на цю бавовну. Олег, дякуємо вам дуже, що знайшли час.
Дякую вам.
Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, пояснив нам про ракети, якими Росія б'є по Україні.